Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Оленко, от я точно знаю, що Андрій Люховець все ж таки має ж якийсь такий козир у себе там в кишені, щоб нас всіх зараз здивувати.
Він фактично теж реформатор. Реформатор нашого сьогоднішнього ефіру, і ми трошечки вже анонсували, що в Києві вже почали з'являтися, от замість таких класичних газонів, до яких ми звикли, е, такі клумби з різнотрав'я, е, клумби, які заспокоюють, терапевтичними їх називають. І от, власне, це така тенденція, яка зародилася в столиці, і чи перехоплять її інші місця, і що вже там висадили, знає наш Андрій Люховець. Андрію, привіт. Е, ти, мабуть, вже біля цього рів... різнотрав'я. Чи ще ні?
А я, дивіться, доброго ранку ще раз, колеги. По-перше, знаєте, як, як не згадати класика, а липи цвітуть зелені-зелені, так? Пахнуть просто неймовірно. І а, я знаходжуся в от одному із місць, про які можна багато розповідати, багато слухати, але от цим всім хочу поділитися, тому що зараз біля мене знаходиться натхненниця і та людина, яка, в принципі, от тими реформами, зеленими реформами у Києві займається, це Марія Вольська, головний ландшафтний дизайнер «Київзеленбуду». Марія, доброго ранку.
Доброго ранку.
А ми знаходимося біля одного із проєктів, які, от, якщо так гучно говорити, мають змінити зелене обличчя столиці. Це кишеньковий сквер, так?
Так.
І тут, от, в принципі, висаджено, ми, ми говоримо дуже багато останнім часом про луки, так? Це в, в медіа говориться, в соцмережах обговорюється, але отут все це комбіновано, правильно?
Так, тут комбіновано не тільки декоративні злакові рослини і лучні трави, тут комбіновані саме ті невитривалі рослини. Ми бачимо, що тут велика кількість дерев, які дають велику тінь.
Ми можемо показати все це.
Так, так.
Тут і каштани, і липи, і от по обидві сторони висаджені вже ті рослини, які, ну, для когось, на перший погляд, бур'ян, так як ви кажете, так?
Да.
Люди вже підходили, вам це казали.
Да, люди не перший раз ми стикаємося з тим питанням, що це ви нам насадили. І я кажу, давайте підійдемо, я вам розповім про ці рослини, які вони саме. Ми бачимо тут декоративні герані, ми бачимо тут барвінки, про барвінки всі знають, ми бачимо тут папороті, ми бачимо тут лілійники, ми бачимо тут е, досить непогану купину, яка, до речі, навіть в лісі росте. Ми бачимо тут копитняки, які теж непогано себе почувають під пологом в лісі, і ми бачимо як експеримент, що вони себе почувають навіть в міських умовах досить непогано.
Я як дитина села бачу тут навіть суниці, так?
Так. Так, це сорт панда, вона є не тільки декоративною, вона квітне рожевим, вона не тільки декоративною, а є і їстівною, її можна їсти.
Прогулюючись, діти Києва можуть підійти, просто поїсти і піти далі. Вона ніякої шкоди не наносить.
А ті луки, про які от ми почали з них розмову, так, вони ж також уже висаджені, це не там проект, який запланований, а уже по осені ми побачимо перші ось ці от експерименти, коли газони ми змінюємо на різнотрав'я.
Так, дивіться, взагалі ми посіяли дедлайни по посіянню саме лучних трав були в травні місяці. Якийсь уже результат, я не кажу, що це буде вау, круто, ми побачимо восени. Зараз вони тільки прокльовуються, але сам ефект краси ми вже побачимо наступної весни. Сама краса квітування цих лучних трав буде припадати на двадцять четвертий рік.
Ну, я думаю, що ми з вами заплануємо і туди разом так само поїдемо на інспекцію.
Так, поїдемо.
Але дивіться, є ще також дуже багато запитань стосовно того, що це екологічніше. Ну, тобто, багато думок і розмов, порівняння, що у Європі давно вже так роблять, тому що а, ми обговорювали ось цей от аспект, що не все так просто і з лугами буде, правильно?
Так, не все так просто. Взагалі, якщо дивитися на екологічність і на чистоту повітря в місті, краще дерева. Але ми розуміємо, що не тільки деревами ми багаті, ми можемо і задіяти і чагарники, ми можемо задіяти і лучні трави, і декоративні злакові трави, і декоративні багаторічні трави. Вони теж е, мають вплив на е, витримку саме, е, скажімо так, своє, свого клімату в місті. Вони є якби маленьким бар'єрчиком від пилу, від газу. Вони теж синтезують, фото, роблять якийсь фотосинтез для того, щоб був кисень, чистіший кисень в повітрі. Це теж непогано, але все-таки більшу користь приносять саме дерева, які є витривалими в місті.
Ще от один проект, про який хочу згадати, це терапевтичні парки, які вже заплановані, але я так розумію, це буде в найближчому майбутньому е, робитися, правильно?
Так, це буде в найближчому майбутньому робитися. Зараз я поки що про них конкретно нічого не можу сказати, тому що ми з цим ще не стикалися. Всі розуміють, що у нас не було такої потреби так цим е, все так от е, продумувати це все.
Угу.
Е, там своя сама е, історія з тим, що саме які потрібні кольори висаджувати, які потрібні матеріали.
Я, вибачте, просто скажу, для це планується в Києві побудова і озеленення саме парків для людей, які повертаються з зони бойових дій, для людей, які евакуюються.
Це
Тобто це парки, в яких буде відбуватися повна рекреація, так, відновлення психологічне.
так. Відновлення, так, так.
І до цього потрібен особливий підхід.
Особливий підхід. Ми всі розуміємо, що люди з фронту, з окупованих, деокупованих територій вертаються, і в них трошки з психікою не гаразд. Я не кажу, що це
Ну, там патології, ми не лікарі, щоб розставляти ці штампи, так.
Так, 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 ми, я не можу це говорити. І нам потрібно не тільки продумувати, які кольори висаджувати, листяні чи хвойні, чи ароматрави. Мені потрібно ще проговорити навіть з військовими психотерапевтами, щоб розуміти, що правильно, що буде краще, що буде гірше, чого не потрібно робити взагалі. Бо це, ну, це досить довгий період часу, потрібно це пророблювати, продумувати, прочитувати, дивлячись на американські парки, вони в них є, бо вони, у них є періоди, коли в них були теж такі проблеми військові, і вони це вже зробили. І це, ну, для нас це буде прикладом, як потрібно нам це зробити.
Але дивіться, як мешканець столиці скажу вам одразу, що от мені ось ця зона, ось ця от зелена оаза, тобто посеред е, бетонних джунглів, по суті, ось такий от маленький острок, він мені дуже подобається. Я от, якщо можна, попрошу, щоб от більше таких от проєктів стало, де і суниці, і, і, і бур'яни, як кажуть місцеві жителі, і багато чого іншого, от таких от проєктів хай стає більше. Ну і вже більш глобальні також озеленюються. Тому а, луки будемо перевіряти вже найближчим часом, ну а поки маємо змогу от насолоджуватися такими е, проектами, які вже втілюються в Києві от тут і зараз.
Андрію, ну, здивував, безумовно. Ду- ду- Дуже мене тішить, що е, питаннями озеленення і якості наших клумб у Києві опікується така молода людина. Вона сама як, е, як квітка.
Квітка. Я допоможу тобі, Костя.
Скажи, скажи, ду- дуже круто.
Дякую, Андрій. Я тобі більше скажу. Ми в захваті з Костю. Я взагалі обожнюю таке різнотрав'я, бо як просто тут кажуть бур'яни, але насправді цими бур'янами засаджені чи не всі парки Лондона, і це виглядає, знаєте, трошки розтріпано, не ідеально, фантастично. І це те, що називається англійський садок. Тому що французький сад – це, знаєте, туйка справа, туйка зліва, кущик справа, кущик зліва, все дуже прогнозовано, симетрично. А от англійський сад, не знаю, різнотрав'я. І е, чому ще таке різнотрав'я висаджують в містах? Тому що це збільшує популяцію корисних комах, таких як бджіл, щоб вони водилися, от щоб їм краще жилося. От, наприклад, в Лондоні є така практика.
дев'ятого червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в чотирнадцятому. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько ста машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на дев'ятому поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс дев'ятого червня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.